Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія потужних вибухів на аеродромах Росії. Атака найближчими днями зірвана. Останнім часом найбільше прилітало по Хмельницькій області. Там навіть були знищені муляжі F-16, що визнали навіть самі росіяни. Після останніх вибухів на складах та стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження можливих речей мало хто знав. Аеродром Старокостянтинові чи Умані. Важливі склади, які притормозили наш контрнаступ. Хоча там не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки дістали, як і Старокостянтинівку. Там не менше української контррозвідці біля Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти, вирахувавши зрадників. Залужний тримає ситуацію на контролі, саме тому більше на нарадах з політиками ви його не побачите, особливо з політиками з Офісу президента. Та й Сирський говорить зараз тільки особисто з Зеленським. Зустрічей з Єрмаком не було вже 3 місяці, а також спілкується тільки з довіреними генералами. Генеральний штаб ЗС України відмовив Офісові президента України у передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на телеграм-канал та «Інформ». Декілька днів тому Кропивницький накрило, аеродром горить. За даними телеграм-каналів, на ньому були лише муляжі західних літаків. Аеродром не діючий. Росія як тільки потрапила кошти на дерев'яні макети F-16, які розмістили по всій країні. Розвідка окупантів істерить. Нагадаємо, на останні 4 дні Росія постійно атакує аеродром Старокона, а особливо сьогодні. І вночі та вранці лунали вибухи на Старокостянтинові. Цього разу шахеди та ракети містили на аеродром. На жаль, були попадання. Українські пілоти терміново піднімали літаки у небо. Серед хлопців та техніки постраждалих немає. Хтось злив окупантам момент максимально розміщення літаків на авіабазі. Втім, командування зреагувало на відмінно. Цілі росіяни не досягнули. Проте крота знайти потрібно. Залужний в ярості. Терміновий наказ віддано. Колишній речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат у контексті нічної атаки росіян по Старокостянтинову Хмельницької області запевнив, що ворогу не вдасться так просто знищити українську авіацію. Не вперше атакується саме цей аеродром, а там штатне місце базування бригади тактичної авіації. Але у нинішніх умовах хочу сказати, що авіація у нас доволі таки мобільна. Наші авіатори, льотчики і всі, хто забезпечує польоти, знають, як протидіяти ворогу у цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів по всій території держави, тому ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію, заявив Ігнат. Він додав, що росіяни хіба що у своїх пабліках та пропагандистських телеканалах знищують 120 літаків щодня. І я думаю, що наші льотчики покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, підкреслив речник повітряних сил ЗСУ. Імовірна мета посилення атак Росії на об'єкти у тилу України позбавили Києва здатності запускати західні ракети дальнього радіуса дії з бомбардувальників Су-24. Про це пише Financial Times. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат Наголошує, що літаки дуже серйозно змінять хід війни. Про це він сказав в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання щодо того, що міністр оборони Естонії Ханно Певкур вважає, що літаки не замінять хід війни. Я б хотів посперечатися з усіма критиками цього питання щодо літаків. Змінять хід війни літаки дуже серйозно змінять. Питання в тому, щоб ці літаки не були власне такі, чиї тактико-технічні характеристики будуть значно слабшими за російські, зауважив Ігнат. Він додав, що Україні потрібно сучасні літаки, які зможуть завоювати перевагу в повітрі, і ряд інших чинників, які має багатоцільовий літак, тобто F-16, певні модифікації, який може завдавати ударів по наземних цілях, по надводних цілях і по повітряних цілях, плюс захистити державу у середині від ракет та дронів, сказав речник. Так, на його думку, такі авіаційні комплекси, якими є багатоцільові літаки, зможуть суттєво вплинути на хід війни. Подивіться, скільки керованих авіабомб запускає противник. І за допомогою саме авіаційних комплексів, таких як F-16, ми зможемо припинити те, що робить Росія, а саме відігнати російську авіацію подалі і перекрити з повітря наші наземні війська, наголосив Ігнат. В той же час телеграм-канали повідомляють, що F-16 у нас вже є та активно знищують авіацію противника. Втім, офіційно про це повідомляти ніхто не буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.